І всім привіт! І сьогодні я хочу попробувати поставити вже пару лайків, а не один. Так. Давайте я зараз вийду. Взагалі все. Так, заходимо в YouTube. Ні, не сюди, а в YouTube. Так, ми зайшли в YouTube. Я в минулому відео показувала, як збільшити свої лайки. Зараз я хочу попробувати пару разів збільшити їх. Останнє відео. Так, ставимо лайк. Знову. Відбираємо лайк. І ставимо знову. І во. І тепер ми знову заходимо в бібліотеку. Так, я хочу попробувати таке зробити просто. І наш лайк зник. Так, надіюсь, він зараз появиться. Так, у нас, коротше, провал.
Ты вещи на отработку собрала?
Пару раз не можна збільшити це.
Да. Пошевелись, уже опаздываешь.
Тільки на один лайк можна збільшити.
Что ты шепчешь?
Ну і добре, всім па-па. Мене з вами була Я... Па... Ярина Жабка. І підписуйтесь на мій канал і обов'язково ставте лайки. Я чекаю вас на своєму каналі, щоб ви підписались. І всім па-па-па-па!